Так, шановна громада Переяслава, знаходжуся на березі Альти, Альтицька два. Громада Переяслава, мешканці вірніше, о, цього будинку. Ось перезвонили, викликали, о, рятуйте, тому що вже ріжуть. Залишилося на березі біля їхнього будинку чотири верби. Це ці дерева, які є укріпленням для оцього будинку, щоб не було зсуву ґрунту до річки. Наша варварська команда, їм то все рівно. Вони ось зараз спиляли дерева, погрузять, продадуть, зароблять ще якихось п'ять-десять тисяч, і на тому все це закінчиться, тому що із двадцяти двох тисяч дерев у них лежить двадцять заяв від мешканців міста, яким вони вивезли дрова. Ну скільки кубів і чого, ніде не зазначено. Це така там фількіна грамота. Для поліції там роботи не початий край у тому комбінаті комунальних підприємств. А, є бумажки. Значить, тільки що коли я підійшла до, а, там мастер є лісничий такий, якого звиздонули з лісу, і він зараз бігає, героєм себе воображає, що він є великий фахівець і визначає, які дерева пилять, які не пилять. А, значить, нам не дали подивитися документи. Нам це громаді була мешканка цього будинку, яка викликала, мене викликала, я викликала поліцію. Значить, нам не дали подивитися на ті дозвільні документи. Дали подивитися ось поліції. Поліція чомусь вважає, що вони всемогущі є. Ось Сога, не знаю, не пам'ятаю, як звуть, Сергійович, точно знаю, що Сергійович. Значить, взяв той документ від мене, приховав, він сказав, що нам читати не можна, що я повинна в першу чергу я подати їм, показати, що хто я така, і е, ну, я мешканка міста, я маю право подивитися на ту бумагу, но тим не менше, виявилося вже ось зараз, коли ми трохи страсті поутихли, він мені дав прочитати. І знаєте, який дозвіл у нашого і варварської команди? Наша варварська команда, сам комбінат комунальних, сам собі виписав дозвільні документи, самі приїхали, понищили ось чотири верби. І оця п'ята береза повинна бути на цьому. Але саме дивне, що ми встигли викликати поліцію, три верби вони знищили, а четверта, оце ця, що стоїть, вони ще не встигли її знищити. Но при них, при поліції, тут кричу гвалт, но ніхто ухом не веде. У них буква, те, що написано, а написано, сам собі виписав дозвіл, Саулко, правда, підписав. Підпис Саулка стоїть. Оце називається такі дозволи. Апелюють виконкомом, що виконком дає дозвіл. Але не було дозволу не від екологічної служби, не від е, виконкому, не від кого. Коркач виписав дозвіл нищить дерево. Для, мілі... Для поліції це є Доказ того, що вони мають право, уявляєте? Ну от ми так і живемо. Ну що, зараз покажу. Те, що ми викликаємо поліцію, чекаємо від них допомоги. Виявляється, нема чого від них чекати допомоги, тому що я вже мільйон раз сказала, що цей а, народ на стороні злочину, но ось при мені це все відбулося. Той великий лісник стоїть, ображає, розказує, де, яку машину я відпрацьовую. Уроди, машину я купила в дев'ятнадцятому році. Нікому ви не можете повірити, що люди по зову серця працюють, а не за, як ви продажні шкури, нищите екологію міста і рахуєте, що ви заробляєте, то думаєте, що всі за гроші продаються. Це бидлота. Я їх особливо отой великий лісник, який бігав, вже дуби визначав. Ну, я не знаю, у нас Коркач разом із своїм злочинним угрупуванням, їх уже давним-давно посадити треба. Мені тільки цікаво, чого Т Ц К не приходить, яку користь вони приносять, оце ця варварська команда, кроме як шкоду для міста. Ну ось, можна подивитися. Півтора метра діаметр. Я вже знімала, зараз знімаю зараз знову. Приїде слідча, оперативно-слідча слідча група, будуть визначати, по якому праву немає ні від екологічної служби дозволу, немає від е, е, виконкому дозволу. Є дозвіл тільки від Коркача. А ось цей герой. Ось цей герой, який сильно переймався, кому я відпрацьовую і у, у кого я заробила машину. Машина в мене з тринадцятого року, ще раз повторюю, я людина, яка казав Саулко, не бідна, в мене всього достатньо. Якщо ви варварська команда, тільки тут нищите і живете для шкоди, то тебе треба вже або закопати, або на війну відправити.